Всім привіт! З вами Таня. Далі перебираємо мою косметику. Це у нас кремові тіні, бази для очей, бази під макіяж, ні, бази під тіні. О. Бази під тіні. Я всіх використовую їх як бази під тіні, тому це все будемо рахувати до одного. Так, що залишається у мене? Ось така від Анастасії Beverly Hills. Цей праймер мені подобається, він невеликий, я вже його майже використала, тут десь менше половини, але він хай залишається. Потім я недавно купила від Glam Shop, це база для глітерів, клейка така теж хай буде. Потім зараз я користуюсь ось такою базою від Farmasi. Так, якраз в мене на щоденному користуванні. Потім ось така в мене є база від Beauty Bay, я її купила, таку, вона у мене темна, така коричнева. Ось, хай буде, залишається. Так, потім, а ось з цими всіма я навіть не знаю, що робити. Ці два кремові я, напевно, ще попробую. Це в мене від Glambee, тон 03. І це від Belor Design, теж третій піоновий. Ну, поки що хай залишаються. Так, а ось ці три, я навіть не знаю, напевно, оці дві в мене є бордовий, я віддам, бо я не користуюсь. І ось такий рижий теж віддам, а залишу тільки ось цей, що з Project Pan, золотий, його якось постараюся добити. Так, тобто цей сюди, а ці ми в цю коробочку. Так, що далі? Давайте подивимося помади. Ой, з помадами теж біда, їх дуже-дуже багато. Так, я сюди і блиски, і помади, і рідкі, і матові, і, ну, всі-всі я будемо разом дивитися, щось відбирати. Так. Дещо у мене ще нове в коробочках. Так, чекайте. Так. Нічого я не забула. Ось це все. Це всі мої помади. Ось така величезна кількість, і давайте будемо від чогось позбавлятись, бо це дуже-дуже багато. Давайте почнемо, що у мене в Project Pan, це ось така від NARS Orgasm, сатинова помада.
Ось така вона. Вона залишається, вона у мене в Project Penny. Хай залишається. Так, давайте її поки що ось сюди в сторону. Потім у мене є від Estee Lauder три помади. Мені здається, 2, 3. Ось всі три вони. Перша, це що? Intense Nude. Ця поки що хай залишається, я нею користуюсь час від часу. Так, вона така нюдова, припилена роза, щось типу того. А ось цю, як вона називається? Pure Color Envy 350. Я віддам мамі, їй такі кольори подобаються. Вона така червоно-бордова. Це взагалі не мій колір, мені не подобається, як вона на губах. Вона на камеру взагалі якась малинова, але в дійсності вона така червоно-бордова. Ну, одним словом, буду позбавлятись від неї. Так, а ось цю я теж, напевно, віддам. Це така темно-рожева, я не знаю. Давайте зроблю сводч, подивимося, як вона виглядає. Ось така. Ну, не знаю, може ще лишу. Не знаю, що з нею робити. Який це колір? Це 420. Ну, ще подивлюсь, лишу. Такий хом'як всередині мене каже, лишай, все тобі треба, лишай. Лишаю оці два помади бальзами від Pat McGrath, це мої новинки, мені прийшли в подарунок до замовлення. Я пробувала тільки одну, ось цю. Це класна така помада бальзам, без олівця, на ніс і все. Так, тільки якась упаковка така дивна. І другу я ще навіть не пробувала, вона більш червоніша. Але, думаю, на губах це видно не буде. Ось такий відтінок, приємно пахне. Ну, одним словом, залишається, бо це в мене новинки для мене. Так, далі ще в мене в проєкті ось такий блиск. Його вже майже немає. Ну, він залишається, бо він Project Penny. Так, хочу продати ось ці дві помади, вони нові. Це BB помада від Farmasi, одна номер 4, одна номер 8. Давайте покажу, як вони виглядають. Так, це яка? Це, напевно, четверта. Ні, це якраз восьма. Ось така нюдова помада, трохи рижувата. Таких в мене є багато, тому попробую її продати. Ой, я вже її, дивіться, забацала. Так, цю сюди. І цю другу так само. Вона така яскраво рожева, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, ось така, навіть червонувато, якась рожева. Так. Далі.
У мене ще є одна така помада, ось така червона від Lancome, мені приходила в подарунок. Ось так вона виглядає. Вона новенька, теж попробую її продати. Щось червоні помади — це не моє, відразу скажу. Так, що залишається? Залишається ось така матова помада, дуже класна, комфортна. Вона застигає на губах і взагалі не відбивається. Ось такий нюдовий колір. Сподобалась мені ця помада від Laritzy. Не знаю, що це за бренд. Ну, класний. Теж приходила в подарунок, тому залишаю. Потім залишаю від Huda Beauty. Дуже класний блиск. Ось такий. Так, далі, далі. О, ще, можливо, продам оцей від Farmasi, бо в мене їх два. Зараз вам покажу, де він, де він. Ось такий. Це той самий, тільки в коробочці, Miss Sparkle називається. Цим я трохи користувалась, ось видно. Цей користований залишаю, а цей попробую продати. Так само залишаю ось такий блиск від Colourpop. Це моя новинка, мені дуже сподобався він, дуже класний. І так класно такі блискітки. Зараз я дуже полюбила блиски різні, тому люблю ними користуватись. Так, далі, що ще? Ще ось ці три блиски так само залишаються. Я ними зараз активно користуюсь. Це два від Farmasi, один Tower. Так, ой, щось я так багато залишаю. Так, оце масло я віддам. Воно неприємно пахне, неприємно на смак. Це люкс від Colourpop. Так, потім ось така ще нова помада by Terry. Не дуже зручно, одним словом, що її треба ось так клацати, щоб вона вийшла. Помада, в принципі, непогана, пахне кремом Нівея. Трохи дивно. Ну, я думаю, що її тут небагато, і я її швидко використаю, тому вона залишається. Далі в мене в проєкті ось така помада олівець Color Drama. Ще хай трошки побуде до кінця року. Так само ось така помада від Oriflame, я її використовую як рум'яна, її зовсім мало залишилось. Такі кремові рум'яна, треба було, може, до рум'ян її віднести. Ось так її залишилось, бо вона такого дуже кольору дивного, такого барбішного. Ну, як рум'яна круто, а як помада ні. Ну, залишається одним словом. Так само залишається ось така від Sephora маленький блиск, тут його половинка. Мені подобається, хай залишається. Так. Потім ці дві помади мініатюри, це одне Laura Mercier. Так, ось така. Так само хай залишається, вона мені подобається. І друга це NARS? Ні, це Ой, я забула, як ти. І Ламаска. О, так само мені подобається така нюдова помада, мініатюрна, вона швидко піде. Ось така. І хай залишається. Так само в Project Pen у мене оця поломана помада, її використовую і як рум'яна, і як помаду. Ну, її небагато залишилось, вона до якого? До 24-го року. Ну, ще цей, якщо за цей рік не використаю, то викину, а все-таки хай ще поки що буде. Так, і ці три помади я хочу від Фармасі віддати. Це що у мене? Це дві матові, відтінок 23 і 24. Ось така. Не встигаю всім користуватись, тому ці віддам. І 24. Вже більш рожева. Ось така. І так само віддам ось таку помаду, це номер 102. Це вже вона така сяюча. Ось така. Ну, теж така нюдово-рижа. Так. І остання помада, ось така від Lancome. Ну, вона, здається, і червона, але мені здається, що вона не зовсім червона, а така коричневато-червона, тому хочу її попробувати. Так, що по помадам? Значить, скільки я віддаю помад? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось всі 9 помад, від яких я позбуваюсь. Ну, я їх не викидаю ні одну, я їх буду деякі продавати, деякі віддам. В добрі руки, як то кажуть. І що в мене залишається? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте так поставимо 8. Оцю не буду рахувати, бо її вже тут немає. І так само, напевно, не буду цю рахувати, бо це я використовую як рум'яна, хоча вона лишається. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Хоча я від скільки 10 чи 11 позбулася, так і ще все одно така велика кількість залишається помад. Ну, не знаю, ну поки що залишаю, можливо, пізніше їх розхламлю. Так, опа, це все ставимо сюди. І в нас залишаються олівці для губ, а вже тіні я, напевно, буду перебирати в іншому відео, бо в мене дуже багато палітр, десь біля 50 штук, і від половини я хочу таки доброї позбутись. Так, давайте, ще лаки переберемо. О, ще лаки, точно. Так, олівці. Олівців не так-то у мене й багато, але я якісь забула ті, що в Project Penny. Так, зараз принесу.
Так, принесла я ще два. Оці два у мене в Project Pan, такі від Ruby Rose, маленькі. Цей вже закінчується, ну і цього небагато. Вони залишаються. Ну, я думаю, я всі олівці, напевно, залишу. Не знаю, цей теж Project Penny. Його тут зовсім трошки. Colourpop. Надіюсь, що... Ні, певно, оцей я віддам. Він мені не подобається взагалі. Навіть хоч його тут так мало, він жахливий. Ні, від цього я позбуваюсь. Знаєте, в мене ще був, я пам'ятаю, ще в мене було два олівця, але де вони? А ну чекайте, я зараз, мабуть, ще принесу. Так, знайшла ще три олівця, я щось про них забула. І ви уявляєте, ще один чорний знайшла від Фармасі, він у мене був з пензликами, і тому ще один олівчик, я його залишаю, він мені подобається. Так, і що з цими олівчиками? Я думаю, що я їх всі залишу поки що. Тут в мене є від цього Ruby Rose ще два. Два від Eveline в мене є ось такий червоний і рожевий. Ну, червоним я не користуюся, але олівець хай буде. Так, потім один від Kiko в мене є такий рожевий, я його люблю, як повністю на губи наносити. Потім 4 штуки від Ламель у мене є оці олівчики. І один ось такий, ще запакований, новенький. Опа, ось так він виглядає. Тому я ці всі олівці залишаю, не буду їх розхламляти. Так, і залишилися лаки. Так, давайте витягнемо всі лаки і якісь буду позбуватися, тому що я лаками практично зараз не користуюсь. Але в мене ще досить багато є їх. Зараз буду дивитись, що з ними робити. Так, ось така кількість. Ну, дехто може сказати, що і небагато, але, як на мене, багато, в мене було набагато більше, десь біля 50 штук, але я часто лаки розхламляю, і тому зараз так, дивіться, у мене два однакових є. Оцей у мене в Project Penny один, то цей я можу сміло комусь віддати. Цей сюди, цей сюди. Далі, давайте з Project Pen ось цей, він у мене майже закінчується, тому хай буде. Цей так само в Project Penny. Так, який ще був в Project Penny? А, і ще цей в Project Penny, тому від них я не позбавляюсь, тільки тому, що вони в Project Penny. Далі, ось від цього хочу від L'Oreal позбутися. Ну, такий колір якийсь морквяний. Позбуваємося. Потім ось такий від Catrice. Теж мені він подібний на цей від Yves Rocher чи ні? Трохи інакший. Ну, це я ще подумаю.
Можливо, буду відмітки ним робити. Так, потім тут багато є від фармасі різних. Навіть не знаю, що з ними робити. Так, не знаю. Напевно, їх треба буде всі попробувати. Я, напевно, їх всі поки що залишаю. Попробую, як вони малюють. Можливо, якісь просто викину. А ось цей я просто віддам. Ось цей L'Oreal один віддам. Так, тому і золотий, де він? Я його теж поставила, теж його віддам. А ось ці, походу, лишаються. Скільки? 4, 6, 8, 10, 12, 14 штук. 14 штук. Я ще подивлюся, ну, оці два скоро закінчаться, їх уже мало. А ці решта я подивлюся, їх всі перепробую, як вони, чи якісь не засохли. Якщо засохли, я, звичайно, викину, але поки що вони залишаються. Так, і давайте подивимося, що в нас <laughs> вийшло, що в нас залишається. Так, ось така велика коробка, повна. Оце все, <laughs> це все залишається. От стільки, і це ще без тіней, без палеток тіней. І то, що я викидаю або буду продавати, це ось так. Ось така коробка. Ну, в принципі, мабуть, більше залишаю, бо ще от в цій коробці є тональні, але все-таки ось таку велику коробку я позбавляюсь. Ну, вважаю, це непогано. Пишіть, як вам здається, чи багато я розхламила, чи ні. Ми з вами побачимось в нових роликах, і там ми будемо дивитися палітри тіней. Всім па-па-па-па!